Перший варіант відповіді – кількість карток різних банків у гаманці. Цікавий варіант, прям цікавий. А, так, фінансово грамотна людина не жадна. М-м. Я зараз приймаю всі відповіді. У нас нема там правильних чи неправильних відповідей. Є просто відповідь. А, бо вміє розподіляти гроші. Можливо, фінансово грамотна людина не скиглиться на життя, намагається вирішити проблему. Угу. Успішна людина. Не факт, але ладно. Так, мабуть, за її успішністю, якщо не знайома людина, є фінансова подушка безпеки, ця людина щаслива і посміхається, вміє заробити, витратити та примножити кошти, успішна людина, подивитись на неї біля банкомату на касі у банку, за витратами, має розуміння, що таке короткострокове, середньострокове і довгострокове накопичення. Ого, ого! А коли її доходи більше, ніж витрати, має кілька джерел доходу, угу, гарно. Людина вміє розподіляти свої ресурси, їй завжди на все вистачає грошей, вогник в очах, ой-ой-ой! А, на всі потреби, вміння планувати свій бюджет, наскільки вміла людина розпоряджається перш за все власними фінансовими ресурсами, наявністю людини фінансової подушки безпеки, людина ніколи не скаржиться на малу зарплату, поганий уряд, знає сім правил багатих людей, ділиться інформацією про вигідні кешбеки, обожнюю кешбеки. Людина впевнена, має улюблену роботу, дохід, людина, яка не біжить знімати зарплату у перший день, розуміє, як працюють кошти. Фух, я встиг все прочитати до цього моменту. А, багато класних ідей, прям дуже багато класних ідей, робить гроші зі всього. А, фінансово грамотна людина. Згадуйте, я давав вам визначення на початку вебінара, я давав вам визначення з Вікіпедії. Фінансова грамотність – це не про заробляння грошей. А, от дивіться, зараз у нас тут в відповідях а, були відповіді про використання грошей, були відповіді про заробляння грошей. Фінансова грамотність – дуже важливий момент, особливо для вчителів важливий момент. Зараз почуйте мене, це дуже важлива частина історії. Це про те, як людина використовує свої гроші. Не про те, скільки заробляє, а про те, як використовує зароблене. Людина може заробляти небагато, але використовувати ефективно. Може заробляти багато і використовувати неефективно. Фінансова грамотність – це не про суму заробітка. Фінансова грамотність – це про навички використання своїх грошей. Чому це дуже важливо для вчителів? Чому я зараз прям настільки акцентую на цьому увагу? Тому що розуміння цього нюансу наповнює вас впевненістю в той момент, коли ви йдете викладати фінансову грамотність дітям.
Тому що діти будуть вам задавати провокативні питання. Тому що діти будуть ставити під сумнів ваші слова. Тому що вони будуть перепровіряти те, що ви кажете, гуглити і дивитися, що там в гуглі написано. Тому що вони будуть провокувати. Це діти, це нормальна, абсолютно позитивна історія. Це діти, вони мають себе так поводити. Це не з ними щось не так. Це питання того, наскільки ви маєте бути впевненим в цьому матеріалі. Так от саме розуміння, що таке фінансова грамотність, глибоке розуміння, дає вам цю впевненість. Тому що фінансово грамотна людина – це людина, якій вистачає своїх грошей. Не яка має багато, там більше, ніж інші. А людина, якій вистачає своїх грошей. Людина, яка навчилась жити на свої. Людина, яка використовує фінансові інструменти і можливості таким чином, щоб їй вистачало грошей. Вистачало. Це не про суму заробітка. Це про те, як ви використовуєте свої гроші. Так от, якщо вам вистачає грошей, ви фінансово грамотна людина. Якщо вам не вистачає грошей, незалежно від суми, скільки ви заробляєте, якщо вам не вистачає грошей, ви фінансово неграмотна людина. Ось що таке фінансова грамотність. Це фінансова грамотність – це про використання. І відповідно, чи може бути вчитель, звичайний шкільний вчитель, фінансово грамотним? Може бути. А як же, що вчителів там зарплати, щось не так, а за останній рік вони взагалі впали вдвічі. Це про використання, це не про розмір заробітної плати. Якщо вчитель ефективно використовує свої гроші і навчився використовувати їх таким чином, що цих грошей вистачає, то цей вчитель є фінансово грамотним. Тобто стати фінансово грамотним вчителем простіше, ніж стати успішним підприємцем. Фінансова грамотність – це про використання грошей.